Вітаю вас, шановні глядачі. Наближається Великодень, і українці, як завжди, активно готуються до цього свята і витрачають на це доволі багато грошей. Треба ж зустріти гостів, м'яско, паска, яєчка, ну, всі ми знаємо. Хтось купляє вже готові паски, крашенки та ковбасу, а дехто, особливо мешканці менших містечок і сіл, готує багато що сам. Але не тільки вони, звісно. По традиції багато хто пече паску вдома і дарує їх своїм родичам і друзям. Але вони теж закуповують різну сировину – борошно, яйця, цукор і багато чого іншого. Тому розмови про рівень цін на свято зачіпають всіх. Ми вже звикли, що перед різдвяно-новорічними святами ціни на найбільш ходові продукти зростають, і на Великдень відбувається те саме. В принципі, це явище можна було б пояснити просто різким підвищенням споживчого попиту. І це дійсно викликає певний вплив на динаміку цін. Але сьогодні ми спробуємо розібратися і в усіх інших причинах пасхальної інфляції. Що, наскільки і чому виросло в ціні. З вами Валентин, давайте розбиратися. Часто, щоб оцінити реальний вплив інфляції на споживачів, її міряють для фіксованого набору продуктів, споживчого кошика. У Штатах за основу беруться Біг Мак, у нас борщ, ну, кожний своє. А Великдень, само собою, великодній кошик. Ну, а головною частиною цього кошика є, звісно, паска, в яку входять ще декілька базових інгредієнтів, тому також обчислюють і індекс паски. Почнемо з наболілого, з яєць, яких зараз чомусь в усіх не вистачає, особливо в Сполучених Штатів помітна ця проблема. Думаю, ви всі чули це. І чи я зараз говорю про яйця фактичні чи інші, самі думайте, мені здається, що я кажу і про ті, і інші яйця. Точніше, воно проблема з тими і іншими яйцями. У нас теж все воно виросло на 18%, 18,8% у березні в порівнянні з лютим, за даними Мінфіну. Але тут треба розуміти, що ціни на яйця дуже піддатливі сезонним коливанням, як зі сторони попиту, так і зі сторони пропозиції. У січні вони взагалі подешевшили на 23%. Тому з початку року і до кінця березня ціни на яйця навіть дещо пішли вниз. Але в річному вимірі з березня 2024 року маємо зростання в 44,7%. В основному на вартість яєць впливають такі фактори, як ціни на корми, електроенергію, логістику, а також природна сезонність. Тож найбільше до високого річного зростання ціни на яйця докладалися не найкращі минулорічні врожаї та підвищення тарифів на електроенергію для підприємств. Однак, що стосується цього місяця, то хоч офіційних даних ще немає, бо місяць не закінчився, але міністр агрополітики Коваль повідомляє про приблизно 5% подешевшення яєць у першій половині квітня. Найкраще кури несуться навесні, а найгірше – найбільш холодну і найбільш спекотну пори року. Тож зараз пропозиція повністю перекриває попит. Якщо перед Великоднем ви прийшли в магазин чи на базар і не помітили підтвердження слова міністра агрополітики, то все-таки це вина високого предсвяткового попиту. А ви дійсно цього можете не помітити. За спостереженням Українського клубу аграрного бізнесу, ціни на яйця в магазинах виросли в середньому на 9%, а за останні 30 днів, зокрема, кому вірити, choose for fighter. Але так чи інакше, еластичність попиту в такі періоди дійсно знижується. І люди готові купляти потрібний товар навіть за завищеними цінами, тому виробники можуть без зайвих ризиків піднімати ціну і намагатимуться якомога більше заробити на святі. Але треба сказати, що і у них є роботи більше, тож там різні фактори впливають. Наступний на огляд іде борошно. Без його також не спечеш паски. Тут маємо річне зростання 32,5%. Усе з тієї причини нестачі пропозиції за минулий рік. Водночас в мережах роздрібної торгівлі за березень середня ціна цього продукту впала на 16%. Однак ближче до Великодня це зниження почало нівелюватися, враховуючи незмінну вартість постачання. Ці зміни виглядають просто маркетинговим заходом. Також для паски потрібні молочні продукти, молоко та масло. І тут теж інфляційна динаміка не особливо втішна. 19,5% на молоко і 31,9% на масло. Особливо зростання цін у цьому секторі проявило себе в другій половині 2024 року. Основними причинами цього стало зменшення надою молока та поголів'я корів на 3-5%, перебої з постачанням електроенергії та не дуже сприятлива кон'юнктура на світовому ринку. Україна експортує 30% свого молока, і підвищення експортних цін потягнуло за собою підвищення внутрішніх. Загалом минулого року схожі проблеми спіткали весь український аграрний сектор. Що стосується інших продуктів, паски та великодного кошика, то цукор за останні 12 місяців здорожчав на 7,2%, соняшникова олія на 35,4%, м'ясні продукти на 6,4%. Перед Великоднем ціни штовхає споживчий попит, але в значно меншій мірі, ніж базова інфляція. Тож скільки тепер коштує піти до церкви і посвятити Пасху, тут оцінки різних інститутів трохи різняться. У тому ж Українському клубі аграрного бізнесу підрахували, що ціна середнього великодного кошика стала на 23,1% вищою, ніж торік. Умовний маленький великодний кошик, що складається з 3-4 пасок, десяток крашенок, Солі, хрону та свічки винесе приблизно 430 гривень. Якщо сюди додати також по пів кілограм сиру та ковбаски, разом це збере в районі 850 гривень. Ще більший кошик матиме вартість вже 1180 гривень, хоча що в ньому забули огірки, помідори і пляшка кагору, вчені не пояснили, та й Бог з ними. Натомість Інститут аграрної економіки оцінює вартість класичного великого великодного кошика, у який входять паска, крашенки, домашня ковбаса, буженина, сало, масло, м'який та твердий сири, хрін та сіль для родини чотирьох осіб обійдеться в 1660 гривень. Відповідно, зростання індексу кошика оцінюється в 17%. Та, ну, дорогі друзі, я сподіваюся, що ви доволі аскетично підете до церкви і не будете нести алкоголь, буженіну. Ну, це на любителя, але таке, коротше. От. Так само відрізняється і оцінка зростання індексу Паски. Перші бачать його на рівні 38,6 порівняно з попереднім роком, а другі 26,9. Для порівняння індекс борщу за цей час підскочив на 28%. А інфляція з урахуванням усіх товарів та послуг, що входять в індекс споживчих цін з березня 2024 року по березень 2025 року, якщо так можна висловитися, лише 14,6%. Це свідчить про інфляційний тиск насамперед з боку саме аграрної продукції, чиї врожаї постраждали через посуху минулого літа. Ну, а тут я хочу зупинитися і сказати, що у нас діє Великодня акція в школі останнього капіталіста. Тож можете за дуже прийнятними цінами придбати курси і так чи інакше комунікацію, поради досвідчених інвесторів. Тож посилання буде в описі до цього відео. Прийдіть, подивіться, які там є курси, чому навчають, і обирайте та формуйте свої капітали. Звісно, все ще існує маркетингова реакція продавців на пожвавлення попиту перед святом. Наскільки це етично чи ні, хай кожен судить для себе, але там працює ринковий механізм, і проти нього не попреш. Треба завжди враховувати, що якщо б цього ринкового механізму не було, то і ринок би не готувався до такого попиту серйозного. І без ринку ціни взагалі були би просто захмарні, а точніше, можливо, вони були б встановлені державою, але просто не було б нічого в магазинах. Тож все пізнається в порівнянні. А якщо і попреш загалом, то все закінчується незмінно погано проти ринку, бо стимули для прибутку рухають виробництво і людську діяльність, у принципі, у тому числі діяльність тих людей, хто потім купує умовні яйця за завищеними цінами. Тому інколи доводиться жертвувати миттєвим комфортом заради тих принципів, на яких тримається успішне суспільство. Взагалі, сезонне зростання цін на аграрну продукцію є абсолютно звичайним явищем, і тимчасове підвищення попиту є лише однією з ряду його причин. При цьому звичне предсвяткове зростання не є якимось трагічним, деякі магазини навіть використовують протилежні маркетингові стратегії і знижують ціни на свята.
Значно більшою проблемою є інфляція як така, насамперед інфляція витрат виробництва, і боротися треба в першу чергу з нею, а тоді вже з корисливими маркетологами. Але це вже тема для зовсім іншої розмови. А поки вітаю вас з передднем великого свята. До зустрічі, дорогі друзі. Всім всього найкращого. І вітаю всіх, хто дивиться відео вже під час свята. Христос Воскрес!